В українській історії є тема, яку дослідники часто оминали, але про яку залишили безліч спогадів очевидці, а саме жінки, які допомагали підпіллю. Ними масово наповнювали табори ГУЛАГу, і вони стали там феноменом, про який говорили «сіра маса», що залишила найяскравіші враження. Нас помістили до карантинної. Протилежний ряд нар займали українки, які прибули на 2 тижні. Російською майже не говорять, переважно всі з сіл, писемні та фанатично релігійні. Так описала перше враження про українок російська Нінель Моніковська. Подібно до того, як бандерівці були особливим поняттям у таборах ГУЛАГу, так і українки у спогадах жінок різних національностей також стали феноменом. У 48-му році в системі ГУЛАГу створили спецтабори, які наповняли ув'язненими за політичними статтями. Про кількість репресованих українців лише з Галичини та Волині дізнаємось із постанови президії ЦК КПРС. Документ, зокрема, згадує, що було заарештовано понад 134 тисячі та вислано довічно з України понад 203 тисячі осіб. Українки стали помітною групою у жіночих зонах. Якщо за політичними статтями у довоєнній Польщі сиділо кілька українок, то менш як за десятиліття радянські табори прийняли тисячі дівчат. Першими були студентки університетів та помітні постаті в ОУН. Засуджені після війни часто не мали прямого відношення до підпілля. Сільські дівчата з фантастичними термінами ув'язнення у 25 років масово поповнювали спецтабори. Зі спогадів очевидців. Загалом таких, як я, які мали всього 5 років арешту, були одиниці. Основний контингент мав 25 та 20 років, менша частина від 10 до 15. Було багато дівчат-бендерівок, їх так і називали – сільські мешканки. Ми ніяк не могли зрозуміти, що вони могли зробити, щоб їх жорстоко карати. Був, наприклад, такий випадок. Сусідський хлопчик прийшов із лісу і попросив хліба в однієї з дівчат. Вона винесла йому коровай. Сусідка побачила це і донесла. Результат – 12 років терміну. Більшість мемуарів про ГУЛАГ залишили колишні арештантки, які становили еліту радянського суспільства. Дружини вищого партійного керівництва, представниці військової чи партійної номенклатури, художники, науковці та військові, всі ті, хто доклав стільки зусиль для розвитку радянського ладу, та за забаганки долі з найвищих щаблів суспільної ієрархії Опинилися на самому дні пекла. В очах цієї інтелігенції сільські дівчата нічим не вирізнялися, створюючи образ сірої маси. Але пізніше несподівано виявилося, що вони мали низку яскравих особливостей, які виділяли їх із загальної групи. Українки, у своїй більшості селянки, а також релігійні, не були схильні до морального розкладання, невразливі для будь-якої табірної низини, донесення чи крадіжок, писала дисидентка Майя Улановська. Окреме місце займають спогади про вертеп, особливо у перші роки існування спецтаборів. За подібні дійства можна було легко опинитися у штрафному ізоляторі, тому їхня організація вимагала конспірації. На Різдво українки влаштовували вертеп, розігрувалась містерія Різдва. Пошепки передавали «Аллочка, четвертий барак» о 8 годині після вечері. Приходиш, залазиш на верхні нари, вдаючи, що з кимось там розмовляєш. Потроху всі розсаджуються і починається містерія. Різдво Христове. Ангел співає, плачуть матері, у яких Ірод дітей убив. Потім усе, що належить цій простій і чистій різдвяній містичній виставі. Часто робили так. Обличчя закривали якоюсь тканиною від хустки, щоб можна було потім сказати «Та це не я була», поки стукачка бігла на вахту, а барак вибирався далекий. Поки наглядач збирався і йшов через усю зону, все вже було давним-давно скінчено, і ми сиділи тихесенько, писала у спогадах Алла Андрієва. Це було Різдво, а ось спогад про Великдень. Тільки через кілька хвилин я зрозуміла, що у темряві співають дівчата із України. Потім я дізналася, що настав Великдень, і вони потихеньку від начальства служили пасхальну літургію. Вони знали релігійні обряди, співи. За будь-яких умов святкували Різдво і Великдень, проникливо молилися. Як просвітлювалися їхні обличчя, як допомагала їм віра. Віра зміцнювала їхній дух. Віра українок не означала лише виконання релігійних обрядів, які вони у своїй масі знали на пам'ять. Це було живе християнство, яке виявлялося у допомозі ближнім, високій моралі та опору злу. Ніна Одолінська, помітивши, що, як представниця російського народу, від галичанок неодноразово відчувала відчуження, підкреслювала, вони були віруючими, і це служило свого роду гарантією від підлостей та віроломства. Їм можна було довіряти свої дрібні секрети, не боятися, що обікрадуть, не чекати зневаги. Ця, на перший погляд, сіра табірна маса залишила собою яскравий спогад. По всіх таборах дзвеніли їхні пісні. Співали в бараках, співали на роботі, якщо це була така робота, як слюдяне виробництво, співали хором у кілька голосів.
Епічні пісні про козацьку славу, про неволю, про покинуту родину, і бандерівські завжди трагічні, про загибель у нерівній боротьбі. Засуджені на 25-річні терміни українці на прикладі пісні могли сповна відчути алегорію малої та великої зони. Адже іноді за безневинну пісню в Україні можна було одержати цілком реальний термін. Наша українська бригада відзначала дні народження один одного. Новонародженій приносили дарунки – торт, зроблений із чорного хліба вареного з цукровим піском, прикрашений візерунком цукерок та паперовими квітами, якусь вишивку, футляр для гребінця або подушечку для голок. Вранці новонароджена знаходила подарунки на подушці. Більшість українок звільнилися значно раніше, ніж передбачав вирок. Хвиля амністії, що прокотилася після смерті Сталіна, суттєво вплинула на стан таборів. Втім, були й ті, які змушені були відсидіти свій термін від дзвінка до дзвінка. Серед них і три найвідоміші зв'язкові командири УПА Романа Шухевича, Катерина Зарицька, Дарка Гусяк та Галина Дідик. Їм судилося не лише відбути 25-річний термін, а й сидіти в особливій в'язниці, а не в таборі Володимирському централі. Галина Дідик у листі Президії Верховної Ради СРСР у 71-му році писала: «Якби ви могли уявити, що таке 25 років у в'язниці, особливо для жінки, то вважали б гуманнішим мене розстріляти».